Президент США Дональд Трамп заявив, що кремлівський диктатор Путін остаточно зійшов з розуму. Він попередив, що якщо Путін захопить всю Україну, Росія зазнає краху. Ці слова він написав у Truth Social після кількох днів масованих атак Росії дронами та ракетами по Україні. Чи боїться Трамп, що поразка Росії може спричинити наслідки, до яких Захід не готовий? що він має на увазі, кажучи, що Росія впаде, якщо Путін захопить всю Україну? отже, насамперед, ми бачимо, що Дональд Трамп явно не задоволений, м'яко кажучи, тим, що відбувається. і кілька днів тому він зізнався, що не розуміє, що сталося з Путіним саме це він і сказав перед тим, як опублікувати пост у Truth Social. Ми бачимо, що Трамп різко відреагував після того, як Росія знову і знову атакувала Україну, знову і знову обстрілювала мирних людей, здійснюючи найбільшу повітряну атаку на Україну з початку повномасштабного вторгнення the start of the full-scale invasion of Ukraine. Спочатку Дональд Трамп написав, що добре знає Володимира Путіна. Мав із ним дуже хороші стосунки. але щось із ним трапилось, щось змінилося. Це означає, що по-перше, можливо, щось зміниться у їхніх стосунках. Можливо, зміниться ставлення самого Трампа до того, що робить Росія. І нарешті, ми бачимо, що Трамп можливо почне прислухатися до власної розвідки, яка говорить, що російські війська не збираються зупинятися. Немає жодних ознак, жодних сигналів від американської розвідки, що Росія хоче припинити свої плани після всіх цих масованих обстрілів українських міст саме це ми спостерігаємо вже багато днів. І можливо, зараз ми маємо рекорд за кількістю атак по цивільних містах України, включно з Києвом, столицею Послання Дональда Трампа, яке ми не очікували почути, полягає в тому, що це призведе до падіння Росії. Есич, this will be the downfall of Russia. Це може означати не просто збільшення військової допомоги Україні в межах так званої мінеральної угоди. Адже як повідомляли, зокрема Марко Рубіо, державний секретар, мінеральна угода вже реалізується і згідно з нею до України надсилають озброєння. Але, можливо буде щось більше за межами цієї угоди, адже Трамп казав, що він обере свій власний шлях і свій спосіб дій. Цю ж думку повторював Марко Рубіо, виступаючи у конгресі. Коли Марко Рубіо виступав у Конгресі, він робив заяви перед своїми колегами, які раніше були його однодумцями, а зараз переважно друзями у сенаті, з якими він працював багато, -багато років. Він сказав, що не підтримує закон про санкції проти Росії. Точніше, не підтримує саме цей закон про санкції, але немає жодних ознак того. Що чинні санкції адміністрації Байдена будуть скасовані президентом Трампом? Президент Трамп незабаром ухвалить рішення, як саме він діятиме надалі soon decide how will he act. Він не повністю підтримує цей закон про санкції, але визначиться зі своєю позицією. Це слова державного секретаря. Отже, зараз ми бачимо процес вибору подальших дій. Ми чули про той меморандум, документ. Якій російська сторона має передати українській після того, як росіяни нададуть цей меморандум, американська сторона нарешті зрозуміє, як ідуть справи, що відбувається. Ми все це чули, але можливо навіть без цього меморандуму, без тексту документа, Трамп змінить своє бачення російського наступу на Україну. Або можливо, змінить підхід Сполучених Штатів до цієї ситуації. Шо атак в Юкрейор the мейбіхіоченждоведи Юнайтед Стейс акт інде отже, можливо, йдеться не лише про постачання зброї у межах мінеральної угоди, а й про нові санкції не тільки з боку Сенату чи Конгресу, а й з боку Білого Дому. Можливо, Білий Дім взагалі не потребуватиме цього меморандуму. Йому не треба його бачити. Бо як кажуть багато представників адміністрації Трампа, дії важливіші за слова і вони хочуть бачити, як Росія діє. і саме це ми спостерігаємо. Росія атакує цивільних та українські міста. Продовжує запускати удари один за одним. Це говорить більше за будь-які слова. Всі ті слова в меморандумі нічого не варті без припинення війни, без того моменту, коли російські чиновники скажуть, що тепер треба хоча б тимчасово припинити атаки. натомість. Ми бачимо лише посилення обстрілів. Для мене це означає, що можливо, нарешті, президент Трамп почує передусім свою розвідку, яка каже, що немає жодних ознак того, що Росія планує зупинитися. і можливо, йому навіть не знадобиться меморандум, який Лавров обіцяв надіслати Марко Рубіо, план завершення конфлікту так званої спеціальної військової операції. Можливо, тепер цей документ зайвий. Бо якщо Дональд Трамп не просто каже. А й пише, що це призведе до падіння Росії. то це для мене значить набагато більше ніж будь-яке інтерв'ю. Адже він опублікував це у власній соціальній мережі, і це ймовірно означає, що Трамп бачить ситуацію значно інакше ніж навіть тиждень тому now seeing things way more different than just a week ago. Потрібно розуміти, що цей російський меморандум ще один елемент пропаганди. Крім Путіна, Трамп критикував і Зеленського він заявив, що Зеленський, як і президент Сполучених Штатів, нікому не робить послугу, коли так говорить. Все, що виходить з його вуст, викликає проблеми. Мені це не подобається, і краще це припинити. На які конкретні заяви чи дії президента Зеленського посилається Дональд Трамп, і як вони нібито можуть спричинити проблеми у контексті зовнішньої політики, це скоріше риторичне запитання, ніж прохання про пряму відповідь. Але хотілося б почути вашу думку. Я вважаю, що президент Трамп просто не любить, коли його критикують, особливо якщо той, хто критикує, має рацію. Як ми знаємо з книги Мистецтво угоди самого Трампа, і як це показано у фільмі Учень. Одним із його особистих правил є ніколи не визнавати поразку і не зізнаватися у своїй неправоті. нещодавно президент Зеленський написав у телеграмі, що мовчання сполучених штатів і інших країн світу лише заохочує Путіна that he is wrong in any way. So uh, President Zelensky just recently wrote on Telegram that the silence of the United States, the silence of others in the world, only encourages Putin. Кожен такий терористичний удар Росії достатня підстава для нових санкцій проти Росії. Для Нас це очевидні слова. Я вважаю, що мовчання дійсно лише підштовхує Путіна до нових терористичних атак на Україну. Як колишній посол Сполучених Штатів в Україні сказав, це не мир, це політика поступок. І ми всі бачили, чим закінчується така політика поступок, як у Європі, так і в історії загалом. Зеленський навіть не проводить прямих паралелей із другою світовою війною. Він просто констатує, що мовчання заохочує Путіна до дій. Отже, це те, що можливо не викликає у Трампа гніву, але точно є для нього болісним. Йому боляче це бачити і читати, бо це очевидно. І ми бачимо, що президент Зеленський абсолютно правий. Трамп настільки лагідний до Путіна. Він так гарно про нього говорить: про онуків, про різні приємні речі, про Меланію Трамп та про інші справи. Можливо, бізнес. Нічого про війну, нічого про російські атаки на Україну, нічого про війну Росії з Україною. Лише різні приємні дрібниці. це не мир. Це не шлях до миру, це політика поступок. Тож, мовчання інших мовчання президента Трампа, і як ми бачили, президент Зеленський не називає Трампа прямо. але, звичайно, це дуже боляче для Трампа бачити. у своїх заявах Трамп неодноразово говорив, що Зеленський не допомагає своїй країні, коли критикує Путіна. І мушу сказати, що різні представники адміністрації Трампа багаторазово заявляли, так не варто нападати на Путіна, не варто його атакувати. Потрібно з ним говорити, намагатися вести діалог із російськими чиновниками тощо. Це просто викликає розчарування. Вони постійно кажуть: ми маємо з ними говорити. А Росія продовжує атакувати, запускати атаки одну за одною, і жодної розмови про припинення вогню немає. Звісно, зараз говорити про припинення вогню неможливо. Тож президент Трамп закликає до завершення війни. Але його адміністрація, навпаки, займає більш м'яку позицію щодо Росії ніж попередня. Політика Сполучених Штатів змістилася від повної підтримки України до певної часткової готовності прийняти російське бачення війни. Лише трохи, але цей підхід. Це безумовно різкий контраст із тим, що ми бачили раніше. Це не повна беззаперечна підтримка України, яку звичайно ми спостерігали за адміністрації Байдена. І тепер ми бачимо, що це зовсім не працює. Працювала лише військова допомога, і звісно, коли президент Трамп звинувачує у всьому Байдена, він не хоче визнавати, що лінія Байдена ймовірно була правильною. Його дії, скоріш за все, були правильними. Після того чудового двогодинного телефонного дзвінка з Путіним нічого не змінилося. нічого жодного тридцятиденного перемир'я, яке пропонувала американська сторона, і на яке без сумніву можна було погодитися під час дзвінка. Ні. Росія повністю відійшла, повністю вийшла з цих переговорів жодних перемовин про завершення війни, які власне обіцяв президент Трамп у перший день свого другого президентського терміну. Це викликає розчарування. Дуже прикро бачити, що президент Зеленський має рацію. саме тому, на мою думку, президент Трамп і пише такі слова про президента Зеленського.